Тебе задача не дати і тим під влізти. Мене під ногами взривали гранати. Потім наш танчик заїжджав, їх отталкував. Було дуже гаряче. Позивний «Гараж», Херсонська область. Робив настройки, робив, дечки робив, багато де робив. Універсальні руки, я можу робити багато чого. А було бажання, було бажання. Як є бажання, то ти можеш опанувати любу спеціальність, любу. Отримав наказ виїжджати на позицію і взяти керування під свій обов'язок. Виїхав, кучу БК з собою взяв. Було дуже гаряче. <laughs> Ну так все пізділося, чесно. У нас була позиція під железним мостом. Железнодорожний мост. Дирка внизу, проход. Це була стратегічна дирка. І під, вибачаюсь. Хоча ні, не вибачаюсь. Вони дуже хотіли цю дирку заблокувати. Вони питалися бехами там її тормозити. Ми їх розбивали, розбивали. Потім наш танчик заїжджав, їх отталкував, щоб був проїзд, щоб довести до людей БК, позицію, провізію і тому подобне. Бліндаж мій штурманули. Он дивіться. У мене он цев'йо, щоб ви бачили. Це осколок. Мене під ногами взривали гранати. Я шестерих вивів. Я не знаю, хай там рахують, хто як хочуть, але життя, життя моїх бійців для мене важливе дуже. Благодаря цим командирам, які вони вчили на Б З В П, от, я от хватав це все і питався все це докричатися до всіх. Мене ж волоси з дибом, бляха. Я питався докричатися до всього свого складу. Я, я, я розумів, коли я куди я попав, я все це розумів изначально. Я все це розумів, що це буде жопа. Вже після того, як ми це все пройшли, ось цю гарячку, от цю пі***ку ми пройшли, от є ті люди, ті, які підходять, беруть за руку, б***ь, гараж, тобі подяка. <laughs> Це дуже, воно так приємно. На виході отримав сам поранення. В щоку це був прильот, сапог, так розумію. Фонтаном все текло. Ну, побратими помогли. І отак ми вийшли. Більше місяця була позиція, тримали більше місяця. Е, з моєю участю це було, е, так сказати, не дуже, менше трошки, ніж місяць, це нема. Ви знаєте, воно страшно. Воно страшно, поки туди їдеш, так сказати.
Коли ти опинишся в цій от атмосфері, так сказати, да, от цій от локації, там уже, якщо в тебе роба звільнена, то ти вже це робиш на машині, машинально. Понимаєте, там вже ти забуваєш, що страхи, ти забуваєш, забуваєш во всьому. Ти, не, не, ти нікого не помниш. Ти виконуєш роботу. Все. В тебе задача не дати і тим пі***ам влізти. Є у мене така мрія. Я хочу сісти на ендуро і поїхати вокруг шарика. Побачиш щось, комусь розказати, як було. І я надіюсь, я дуже, дуже на це, блядь, надіюсь, що, що ми виживемо, все буде добре, і ми ще свої бажання всі вони будуть виконані. Всіх тих хлопців, які зі мною були, які зі мною були, які зі мною пішли от самого начала. Їм дуже велика подяка, їм батькам, їм рідним. Слава Україні! Героям слава!